Любі наші ромашківці, ми вас вітаємо! Вас вітає песик-дружок. Сьогодні у нас заняття з літературного образотворення. І ми з нашим дружком пропонуємо вам послухати казку рукавичка. Вона незвичайна! Вона зимова, вона добра. Але спочатку давайте з вами, дітки, згадаємо, що таке казка, які бувають казки, з чого складається казка. І обов'язково дружок вам нагадає, чому нас вчить казка. Тож казка. Це такий літературний твір, який повинен своїми е, чарівностями, своїми е, незвичайними історіями. Казка складається із трьох частин. Ви знаєте, що це зачин, основна частина. Кінцівка Якщо це народна казка, то її переказують люди один одному і щось можуть змінювати. І казка стає все гарніша, гарніша і цікавіша. Дітки, песик дружок хоче вам нагадати, що казка вчить. Як на світі жити. В казках завжди перемагає добро, дружба, добрі стосунки, гарні відносини. Казка нас чарує, казка нас навчає. А зараз, дітки, ми хочемо вам з дружком запропонувати. Відеоказку, рукавичка, але із зміненою кінцівкою. Тож ви послухайте, подивіться, згадайте цю класичну казку, класичний її зміст, так як вона була спочатку написана. Але коли ви її будете переказувати комусь, то ви теж Можете змінити якусь частину казки. Тож гарного вам перегляду і прослуховування! А ми теж до вас приєднаємося з дружком і будемо слухати українську народну казку Рукавичка. Мої маленькі любі друзі! Скучили за новими історіями! Тож вмощуйтеся зручніше слухайте уважненько, українська народна казка Рукавичка. Одного разу дідусь пішов у ліс по дрова. Одягнувся тепленько, бо зима була сувора, тож рукавички довелося взяти найтепліші, які мав. За ним плівся вірний друг, його песик сірко. Так ішли собі лісом у справах старенький дідусь і його вірний песик Сірко. Дрова заготовити, ох яка непроста справа, втомився дідусь, бо ж не молодий парубок уже. І дорогою додому загубилась йому одна рукавичка, впала на сніг та й лежала так. Тут до рукавички. Підповзла маленька мишка і почала стукати й зазирати до неї. Тук-тук, тук-тук, А хто в рукавичці живе? Тихо з рукавички, ані мурмур скочила мишка в рукавичку, ой як класно тут, як затишно, тут і перезимую. Та недовго мишка сама була. За якийсь час хтось постукав. Тук-тук. Хто там? Це я жабка-скреготушка, а хто в рукавичці живе? А я мишка шкреботушка. Застрибую в рутавичку, будемо жити разом. І тепер нас буде двоє. Так і стали собі господарювати мишка-шкреботушка і жабка-скреготушка. Наступного ранку знову хтось постукав до рукавички. В рукавичку, і стали друзі жити у трьох Трошки вже було тіснувато, утім дуже весело і затишно, а головне тепленько. Не настав ще вечір, як знову хтось постукав до рукавички. Тук-тук-тук там? Тук, там? Тук. Хто Це я, лисичка сестричка, а хто хто в рукавичці живе? Преготушка. Я зайчик пострибанчик. А ти хто? А я лисичка сестричка. Годі вам, пустіть мене вже до хати, пустіть до рукавички, бо так на дворі зимно. Впустіть, я буду жити з вами. У мене такий теплий хвостик і пухнаста шубка, що нам усім тепліше стане. То заходь до нас, заходь перші давай давай застрибуй. Стало їх уже четверо мишка, жабка, зайчик і лисичка. Жили вони якийсь час четверо, господарювали, прибирали, поралися у рукавичці, і тут знову якийсь невідомий гість почав зазирати до рукавички. Тук-тук. А хто в рукавичці живе? Я мишка, шкріботушка. Я жабка, скриготушка. Я зайчик побігайчик. Я лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик, сіробобчик. Можна я буду з вами жити, бо я дуже змерз. Ой, ну ти якийсь такий великий, тісно нам буде з тобою, сказала лисичка. Ну, будь ласка, я вас дуже прошу, бо мені вже звело руки, ноги, тобто лапи звело мені від холоду та пустіть мене вже в ту рукавичку. Я вам в приході стану. заплакав вовчик сіробобчик. І тоді мишка найменше жалувалася над ним і вмовила друзів пустити ще й вовчика. Застрибнув вовчик і стало друзів п'ятеро. Мишка, жабка, зайчик. Лисичка і вовчик. П'ятірка друзів була веселою. Вони гарно бавилися, поралися по господарству, співали вечорами, і було їм тісно, але весело і тепло. Тільки знову хтось постукав до хатки. Тонк -тонк. Хто там? То я кабан і клан. Пустіть, бо ікла змерзли. Ні. Ні, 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 ні. нас уже немає місця. Ну, і справді, ти що не бачиш, що нам тут тісно вже? Іди звідси, тут тісно. Будь ласка, тут немає місця, мовила лисичка. Ну, там, де п'ятеро і шостий поміститься? Будь ласка, друзі, я дуже веселий і бадьорий хлопець, і вам зі мною буде точно веселіше. Пустіть мене до хатки шостим. Що ж зробиш? Пустили і кабана? Так їх стало шестеро: мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовчик і кабан. Врешті наступного ранку затріщали дерева й кущі. Сипався сніг з тих дерев. Ух, ух, гуп, гуп, Рукавичка аж підстрибувати стала. Тук-тук-тук. Хто там? Хто там? Хто там? Ну хто, хто там справді? То я. Ведмідь забріть, пустіть до хати переночувати. Ти що? Ти що? Не бачиш, яка рукавичка маленька? А й справді ти не бачиш. Ну як ми можемо? Ми не можемо тебе пустити. Ні -ні -ні -ні, ні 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 тільки не це. Я великий, але теплий. Мене збудили сороки із з зимового сну, і я не маю тепер десь спати!» Що ж робити? Друзям стало шкода і ведмедя. Ну, залазь уже якось бочком, бочком, потихесенько, Так так, тільки акуратно, акуратно, акуратно. І почав просуватися до рукавички. І ведмідь забрій, Сунувся, сунувся, пхався, пхався. Спочатку лапу запхав, тоді голову, тоді ще лапу. Залишилися ноги, але ті лапи, ну ніяк пхатися не хотіли. Ще трошки готь, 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 ап! І трісла рукавичка, і покотилися друзі, хто в який бік. Отак і закінчилась історія хатки-рукавички. Не вліз туди ведмідь забріть. Але друзі не розгубилися, бо там, де дружба і взаємопоміч, завжди буде добра ідея. Друзі усі разом змайстрували собі нову хатинку і в ній не тільки перезимували, а й провели весну і літо, і було їм затишно тепло і весело. Вони один одного підтримували і допомагали завжди. Цих семеро прекрасних друзів Мишка, шкреботушка, Шапка, Скреготушка, Зайчик-Пустрибайчик, лисичка-сестричка, вовчик-сіробовчик, кабан і клан і ведмідь Забріть. Тут і казочці кінець. А хто слухав молодець! Сподобалася вам відео казочка. Нам дуже з дружком вона сподобалася. Є під небесами хатинка щодесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Живуть там оповітки, казки, вірші, загадки. Милують і дивують дитячі серця. Так гарно. Написано про нашу літературу. Тож, дітки, творіть, переказуйте, слухайте інших, поринайте в світ казок, вони нас роблять добрішими, гарнішими, сміливішими, і ми віримо з вами в краще життя. Ось така казочка, рукавичка, в якій теж там є собачка, помічник дідусевий. Ось таку нам казочку гарну запропонував наш дружок, і ми з вами її прослухали. Гарного всім настрою, гарного дня, до нових зустрічей!